За проведений на роботі день кондуктор Раїса зарплату не отримає. Каже, через зупинку громадського транспорту норму не виконала, тож і на заробіток не розраховує. А от прокльонів на свою адресу наслухалася вдосталь.
Люди е, ну, якби висказували своє возмущення. От, е, людей, ну, там приходилося втихомирувати при е, плану півтора тисячі, і я привезла двісті сорок гривень виручки.
День простою вилився транспортній компанії у чималі збитки. Сума обраховується тисячами гривень. Водії та кондуктори були змушені сидіти у пустих салонах вагонів майже шість годин поспіль. Тим часом обурені вінничани просто розривали телефони диспетчерської служби.
І нашим працівникам теж прийшлося не солодко, тому що рух було перекрито, багато вагонів залишилося по ту сторону е, мосту, е, їх не пропускали. І вони, вийдя на роботу о шостій годині ранку, і закінчили о восьмій. Це теж у кожного сім'ї, діти, яких потрібно забирати з садочку.
Через простій громадського транспорту пішки о пів на сьому вечора діставалась додому одинадцятирічна Анна Коновальчук. Живе дівчинка в районі військового містечка. Школа ж, де вона навчається, розташована у центрі міста.
Я не розумію, нащо взяли і так закрили. Діти добираються з школи пішком. Мені дві зупинки, а деяким дітям треба десять пройти. І це дуже незручно.
Своє обурення вінничани висловлюють і в соцмережах.
Я вчора це відчула на собі, коли доня подзвонила, що йде пішки через центральний міст. Весь транспорт стоїть, у неї змінка на танці, шкільний рюкзак кілограмів вісім, від якого спина мокра. А я стою і дивлюся на цих пішоходів, кому зле зробили.
Дискомфорт у цей день відчули і ті, хто сів за кермо власного транспорту через кількакілометрові затори на всіх вінницьких дорогах. Це, в свою чергу, ускладнило роботу екстрених служб, зокрема швидкої. Втім, лише завдяки тому, що медики вчасно зреагували на ситуацію та розставили автомобілі у різних районах міста, швидкі на виклики вінничан реагували вчасно.
На вчорашній день, коли відбувалися ці події, була плюсова температура. Люди могли знаходитись в автомобілі, а якби це була зима, сніг, голольот, люди ж не можуть довго сидіти і постійно, щоб автомобіль працював з включеним двигуном. А що у нас теж є певні нормативи по пальному.
Наслідки вчорашніх блокадних настроїв кількох десятків людей відчув на собі майже кожен мешканець міста. Хтось запізнився на потяг, інші не могли дістатись лікарні. А у деякі магазини на Вишенці не змогли завести хліб. Лариса Бондар, Ірина Корш, Олег Літвінцев. Новини телеканал «ВІТА».